Надійка Гербіш, мене звуть Мар'ям. Тато. Мій тато дуже гарний. Він високий, у нього великі чорні очі, а його волосся схоже на суміш перцю та солі з маминої скляної баночки для спецій. У нього густі-густі вії. Колись мама казала, що мріяла, щоб у її доньки були такі самі вії, як у тата. І це справдилося, мої вії густі й чорні. Мій тато художник. Мама розповідала, що колись він викладав в університеті і малював ілюстрації до книжок. Він заробляв не дуже багато, але його очі завжди світилися. Потім помер дідусь, і тато став директором дідусової компанії. Він покинув університет, і ми переїхали до великого красивого будинку. Тато, мама, брати, я і мамина мама, наша бабуся. Тато хотів забрати до нас і другу бабусю, свою маму, але вона сказала, що поїде жити до доньки, бо та щойно народила сина, нашого кузена Саїда. У нашому великому будинку завжди панував затишок і радість, і хоча татові часто були ніколи, усі директори надзвичайно зайняті люди. Він щовечора з нами бавився і переповідав мамі різні кумедні історії. Мама багато сміялася. А у вихідні до нас приходили гості, <clears throat> багато гостей. Ночами тато малював. Йому не потрібно було заробляти більше грошей, просто він дуже любив малювати.